Хочу вам розказати про цей автомобіль. Бюджетний варіант, як всі хочуть, на автоматі. І він до сих пір в мене є і не продався. Чому не продався? Розказую все, як є. Значить, купили ми цю машину, все було нормально. Пригнали цей автомобіль, почистили, поприбирали, зробили СТК. І потім, коли на цьому автомобілі починаєш їхати, ось на цьому автомобілі, за кілометрів 10 загоряється ESP ABS, і автомобіль далі не хоче їхати. Падає в аварію, їде 50 км в час. З коробкою все нормально, але є якась проблема по електриці. Поки що ми ще не визначили, яка це є проблема. І цей автомобіль будемо зараз відвозити ще до одного електрика, в якого є ще краще обладнання, щоб він міг визначити, в чому точно є проблема. Тому що, скоріше за все, в цьому автомобілі є проблема по рульовому шлейфу. Рульовий шлейф — це та штука, яка знаходиться там під кермом. Ця річ не є дешева. Нова запчастина коштує 13 тисяч корон, але потрібно 100% впевнитися, що це проблема в ній. Так що зараз ми оцю машинку беремо, завантажуємо на евакуатор, їдемо, відвозимо і будемо перевіряти. Так що от вам приклади всіх бюджетних варіантів. Всі питаються за гарантію. Ніякої гарантії на автомобілі такі старі немає і не буде. Тому що бачите, яка ситуація. Проїхалися і в автомобілі понаскакували проблеми по електроніці. Так що ось так. Звертайтеся, кому потрібні автомобілі з Німеччини. Звертаємося, пишемо, дзвонимо. Па-па.